Шорти мікс, перший сорт, 10 кг, ціна 2550 гривень. Ось такі легесенькі спортивні жіночі. Шортів дуже велика кількість, тому показую максимально швиденько. Далі йдуть ось такі чоловічі, розмір тут 30, 52. Наступні йдуть такі спортивні легесенькі, також йдуть жіночі розміром М. Далі йдуть такі класні джинсові жіночі, розмір 36. Наступні йдуть чоловічі М. Дуже класні шорти. Далі йдуть розмір 32. Наступні йдуть ось такі бордові. Далі йдуть джинсові жіночі, розмір 34. Ось такі шорти всі дуже гарні. Дуже велика кількість шортів чоловічих, жіночих. Є як джинсові, так і спортивні шортики. Нагадую, що ціна 2550 гривень за 10 кг. Це йде перший сорт шортів. Наступні йдуть ось такі. Далі такі легенькі, дуже зручні, люблю такі шортики. Далі йдуть ось такі джинсові чоловічі. Наступні йдуть спортивні. Розмір тут я не бачу. Жіночі. Далі йдуть ось такі класні чорні шортики. Це йде розмір. Немає розміру. Ось ці йдуть в горошок, також дуже класні, дуже легесенькі, зручні. Далі йдуть ось такі спортивні. Наступні йдуть такі розові. Розміру також я не бачу. Тут є дві кишеньки. Це йдуть чоловічі спортивні. Наступні йдуть ось такі чоловічі. Це йде розмір 2XL. Далі йде розмір S. Жіночі джинсові. Ці йдуть такі чоловічі робочі. Це йде розмір 54. Наступні йдуть ось такі класні легесенькі жіночі. Далі йдуть такі чорні. Розмір XS. Наступні йдуть такі конуфляжні, розміри я тут не бачу. Класні шорти, є кишеньки, зручні. Далі йдуть ось такі.
Спортивні легесенькі, розміру не бачу. Ось такі чорні. І останні дві модельки залишились. Це ось такі чоловічі і такі. Ціна за 10 кг 2550 гривень.